Цікаво, як так сталося, що ніхто з сучасних істориків не задає питання, чому російські, а потім радянські історики саме Богдана Хмельницького, Івана Сірка, Олексу Довбуша та інших протягом трьохсот років подавали нам як національних героїв України, в той час, як в тінь уходили справжні лицарі та вої – Сагайдачний, Богун, Кривоніс, Головатий, Мозиря, Небаба, Нечай та інші. Чому ініціатором встановлення пам'ятника Хмельницькому в Києві за часів Російської імперії став розробник указу, що вчергове забороняв українську мову і літературу Михайло Юзефович? Чому навіть наш геній Шевченко писав «Богдане, сучий сину, нехай ненька приспала тебе прямо в люльці»? Чому замовчується розпалення міжнаціональної ворожнечі Хмелем, його масові нелюдські страти поляків та євреїв, що відповідали інтересам Москви? Задайте собі ці питання і висновки, як завжди, зробіть самі.